Друзі, добрий ранок, день чи вечір, по-перше. І давайте зіграємо в асоціації. Е, Сир, вино, революція, багет, круасан, Наполеон. Правильно, Франція. А що може описати велич цієї могутньої країни? Правильно, Рено. А саме Рено Колеос. І описуючи цю машину, я дуже хочу включити щось по типу такого і хрустко-хрустко смакувати багет. Проте багета в нас немає через брак коштів, ну а автівка все-таки залишається дуже крутою. Дуже круто. А чому? Давайте розбиратись.
Je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi.
Так, у нас повна маса, тут тонна вісімсот. І щоб тягнути цю круасанову яхту крізь час і простір, потрібен, напевне, якийсь, якийсь потужний двигун. І так воно і є. У нас двохлітровий е, турбодизель на сто сімдесят кінських сил і триста вісімдесят моменту в парі з варіатором. І скажу я вам, цього мотору тут більш ніж досталь.
Цей voiture française має невелике різноманіття моторів, а саме дволітровий та двох з половиною літровий бензинові двигуни та дволітровий дизель, як у нас. Усі варіації цього авто комплектувались семиступінчатими варіаторами. Е, що цікаво, варіатор тут доволі міцний, незважаючи на всі стереотипи, оскільки він витримує майже чотириста крутного моменту і розганяє цей двотонний мезон до сотні за дев'ять з половиною секунд.
Переходимо до Lieu de Transport de Bagage, до багажника. п'ятсот тридцять вісім літрів, і це все корисний об'єм і до полки. Тому можна перевезти ого-го скільки речей і ще отут чуть-чуть. Е, єдине зауваження. Те, як відкривається кришка багажнику. З моїм середньостатистичним зростом приходиться нагинати, щоб не вдаритись головою. А так, супер. Салон. Підігрів сидінь, інтуїтивно зрозуміла приборна панель з Ж К-дисплеєм, на якому можна вибирати як різні шкали, так і їх кольори. Мультифункціональне кермо, дуже гарна консоль, дуже гарний тунель, великий бардачок, невеликий, я вибачаюсь, сховок тут і тут. Місця для себе і пасажирів дуже багато.
Ззаду місця також багацько. Е, Є підлокотник, склопідйомники, таке інше, обдув. Е, Всівся собі подо- повдобніше і сидиш, кайфуєш. Споглядаєш на змінюючийся пейзаж і, звісно, хрумтиш круасаном з кавою. Е, Ззаду сидіти зручно. Е, Їздові якості. Значить, е, спереду в нас підвіска типу Макферсон, ззаду багаторичажка. Їде добре, вальяжно, дорогу тримає гарно. Е, Для випадків непрочищеної дороги або снігу на дорозі, або голольоду, чи щось такого, чи вимушеного з'їзду на бордю... на багнюку. Існує два типи повного приводу: е, примусовий та адаптивний. Е, А так по місту можна і на передньому приводі ганяти. До речі, витрата палива. Значить, е, сім літрів по трасі і вісім літрів по місту. Достойно, як на мене. На мою, звісно, суб'єктивну думку, дизайн більш ніж вдалий. Е, стрічки на фарах спереду і ззаду виглядають дуже гарно, особливо вночі. Масивність цього авто не описати ніяким словом, крім слова монументальність. Та й взагалі машинка витримана та гарна, прям як вино. Ну що, в підсумку ми маємо дуже гарну, зручну автівку, в якій можна здійснити подорож, е- побачити Париж і не померти, бо ми маємо місткий багажник, потужний двигун і просторий салон. Ну а що ще потрібно для щастя? Що ж, на цьому моменті я, напевне, буду закінчувати. Е, тому з вас лайк, підписка і коментар. І я можу лише тільки подякувати за перегляд. І до зустрічі у новому відео.